Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні у нас дуже цікаве розпакування. Зараз побачимо, що ж цього разу. О, друзі, перепрошую, перепрошую і ще раз перепрошую. Отже, цього разу у нас ось така штукенція. Питання тільки, як нею користуватися. Значить, <clears throat> дуже ароматне, боже, пахтить якимось. <clears throat> Дуже ароматна штукенція. Чому вона тільки не повна, я не розумію. Чи це вона і є повна? Не зрозуміло. Отже, це <laughs> зробити собі приємно. Значить, там, де туалет, ставимо ось такі квіточки за допомогою аплікатора. І вони освіжують і знезаражують, і все таке інше. Так, добре. Ось тут такий отвір. <laughs> Пробачте, <clears throat> щоб вставити ось такі квіточки. А, я не знаю, чому я так сильно хотіла цю штукенцію. Ну, дуже ароматна. От. Але мені здається, що трошечки хтось собі отжав. Вам так не здається? Має бути якийсь запобіжник тут, а він, ну, знаєте, як наліпочка така. Так. Сподіваюся, не вискочить, принаймні не одразу. Тут серденька такі, бачите. Чисто для дівчаток. Я вже боюся натиснути зайвого. Тобто треба притулити. Ось так. Ага, тут порційно, що коли ви натискаєте, то на цьому серденькові воно зупиниться. І треба буде провернути а, дозатор, і знову на цьому воно зупиниться. Тобто ось тут кроки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять, бо цей тринадцятий чи получиться, чи ні. Тобто тут є дванадцять зупинок, якби був, перепрошую, якби був повний шприц.
А так тут скільки ось, ну ось такого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім зупинок точно є. Ну, тобто вісім квіточок. <laughs> Будемо розважатися. Ось, бачите, коли ми будемо натискати, то на ось цьому серденькові воно мусить зупинитися, бо не пролізе в цей отвір. Потім ми провернемо і зупиниться на цьому серденькові. Тобто вони там, ну, такі, по два міліметри, по три. <laughs> Дуже приємний аромат, і у кімнату таємну до Гаррі Поттера якраз те, що треба. Ось тут все так і показано. Ось так. Ось де вони пропонують, щоб найкраще воно змивалося і <laughs> щоб не задіти. Ви поняли, чим і на що. Добре, друзі, ось таке розпакування. Всім дякую за увагу. <laughs> До нових зустрічей. Па-па!